Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По життю я завжди був державником. Для мене інтереси України понад усе. І зараз, в цей тривожний час, коли Угорщина готує свої війська для ривка на Закарпаття, коли в Румунії приходять до влади ультраправі і румунські війська можуть піти через Карпати, Красноїльськ на Чернівці, я, як свідомий українець, від імені патріотів українських Чернівецької області та Закарпаття пропоную ввести на території Закарпаття та Чернівецької області пряме президентське правління. Пояснюю чому. Тому що чиновники, депутати, силовики Чернівецької та Закарпатської областей з давніх давен мають подвійне громадянство. І це не секрет для тих, хто проживає в цих областях. Мають подвійне громадянство, мадярські, румунські паспорти. В Чернівецькій області румунські паспорти продаються з 1995 року по цей день, по день, коли я викладаю це відео. Прямо в центрі Чернівців. Дзвониш по телефону, твій телефон пробивають ті, кому ти дзвониш, за допомогою, видно, своїх людей з правоохоронних органів, а потім тобі дзвонять або не дзвонять, коли є підозра. В Чернівецькій області більше третини українців мають румунські паспорта. Про мадярські паспорта на Закарпатті серед чиновників, депутатів, силовиків не говорить тільки лінивий в Україні. Більшість жінок, сімей, правоохоронців, депутатів, чиновників знаходяться за кордоном, в тому числі в Румунії і в Угорщині. Фірми, маєтки, рахунки в банках. Тому я в такий тривожний час дуже прошу президента України Володимира Олександровича Зеленського ввести пряме президентське правління в Чернівецькій області та на Закарпатті. Патріоти України дуже надіються на мудре, виважене рішення президента, тому що місцевим, в лапках, елітам, місцевим чиновникам, депутатам, які не зважають уже на центральну владу Києва, давно вже не зважають, не реагують, не виконують накази, довіряти Немає чого. Кожна свідома людина, кожен свідомий українець в Чернівецькій області, на Закарпатті не довіряє так званим місцевим елітам, місцевим правоохоронцям. Це моє офіційне звернення до президента України Володимира Олександровича Зеленського. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець.